Ситуація в енергетиці залишається насправді досить складною. Навіть рекордний імпорт електрики не може задовольнити потреби всіх споживачів. Тому Укренерго і далі вдаватиметься до обмежень постачання для підприємств та громадян. Про таке заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль на засіданні уряду. Очільник Кабміну доручив профільному міністерству та Укренерго розробити справедливі графіки знеструмлень. Крім того, вони мають сформувати перелік критично важливих об'єктів, які потребуватимуть пріоритетного електропостачання.
Президент України Володимир Зеленський поставив перед урядом, місцевою владою та енергетичними підприємствами чіткі завдання. Перше – продовжувати інтенсивне відновлення генерації та розподільчих мереж. Друге – максимально заощаджувати енергоспоживання. Третє – налагодити комунікацію із суспільством. Зараз надзвичайно важлива свідома позиція кожного споживача. Вдячний всім, хто заощаджує електроенергію, аби світло перемогло темряву. Також принципово, щоб графіки вимкнень споживачів були раціональними, справедливими і рівномірними.
Забезпечити киян теплом, світлом, гарячою водою, а також зберегти в робочому стані обладнання, яке генерує тепло – це завдання номер один для спеціалістів товариства «Єврореконструкція». Опалювальний сезон 2023-2024 років для цієї компанії, що керує Дарницькою ТЕЦ, уже третій в умовах воєнного стану. Увесь цей час її фахівцям вдавалося забезпечити роботу життєво необхідної інфраструктури для понад 300 тисяч мешканців Дніпровського і Дарницького районів Києва. Основний вид палива для роботи підприємства – вугілля. Провідну роль у забезпеченні станції відіграло керівництво вугільної компанії «Краснолиманська». Із листопада 2022 року товариство з обмеженою відповідальністю «Краснолиманське» відвантажувало вугільну продукцію газової групи на ТЕЦ в необхідних об'ємах і необхідної якості.